Хтось упав в річку? З тобою все гаразд?
Я в порядку. Мені треба поговорити з Тінезіркою.
Чому вона тут? Що відбувається, Яблунесмереку?
Троє кошенят втопилося в річці.
Запитай мене, як їх звати.
Я... я їхній батько.
Що ти маєш на увазі, Яблунесмерк? Про що ти говориш?
Мені так шкода, Розосяйво. Будь ласка, пробач мене.
Пробачити тобі? Для чого?
Багато повеній тому я таємно зустрівся з Кленотінню.
Зрадник!
Вона повинна зрозуміти мене. Я втратила свій дім та своїх кошенят. У мене нічого не залишилося, окрім Яблунесмерка.
Ти знав про цих кошенят?
Кленотінь сказала мені, що виховуватиме їх в громовому клані. Я... я знав, що зробив помилку, тому нічого не сказав своїм побратимам.
Помилку?
Мені ніколи не слід було зраджувати свій клан, зустрічаясь з Кленотінню. Я шкодуватиму про це до кінця свого життя, і я можу лише благати тебе про прощення.
Що сталося з кошенятами цієї ночі?
Побратими Кленотіні дізналися правду, тому їм довелося піти. Річка розлилася, а кошенята були занадто малі, щоб переплисти її.
Ти кажеш так, ніби це моя провина.
Втрата будь-якого кошеня – це втрата для нас всіх. Але ти порушив вояцький правник, Яблунесмерку. І як я зможу колись знову довіряти тобі?
Немає більш відданого річкового кота, ніж Яблунесмерек. Якщо я готова пробачити його минулі вчинки, то й ти також повинна, Тінезірко.
Наразі не сезон, щоб втрачати вояків. Яблунесмерку, я вважаю, що ти шкодуєш про те, що вчинив, і що тебе вже достатньо покарала смерть твоїх кошенят. І я дозволю тобі залишитися в річковому клані. Але пам'ятай, що я та решта твоїх побратимів будемо стежити за тобою. Тобі доведеться повернути нашу довіру.
Я ніколи не забуду твоєї милосердності, Тінезірко. Дякую. Я обіцяю, що маю відданість тільки річковому клану та моїм побратимам.
Дощовуса, допоможи Бризконогу та Лускохвості поховати цих кошенят. Їхнє народження не є їхньою провиною. Тепер вони можуть бути поховані на нашій території.
А як щодо мене? Я можу залишитися тут зі своїми кошенятами?
Ні, ти не можеш. Ти негайно покинеш цю територію і більше ніколи не ступиш на її бік. І як і Яблунесмерку, я вважаю, що втрата ваших кошенят – це достатнє покарання. Інакше будь певна, мої вояки б здерли з тебе хутро за те, що ти накоїла.
Але зараз майже ніч. Куди я піду? Яблунесмерку, допоможи мені.
Чому я повинен тобі допомагати? Це твоя провина, що ці кошенята мертві. Я більше не хочу тебе бачити.
Забирайся геть, Кленотінь! Ти вже достатньо сьогодні наробила проблем.
Я... Я не можу їх залишити. Вони для мене все.
І тепер вони мертві. Будь вдячна, що ми провели до тебе хоч трохи милосердя, Кленотінь. Збирайся звідси, поки ми тебе не змусили.
Ти казав, що любиш мене. Я пішла на муки, виношуючи твоїх кошенят. І зараз ти до мене ставишся гірше, ніж до падла? Ти пошкодуєш про це, Яблунесмерку. Це моя остання обіцянка тобі.